Відбудова Каховської ГЕС. Чого більше в цьому проєкті – користі чи ризиків, і на що слід зважати, розглядаючи урядову ініціативу. Попри рішення Кабміну відбудувати Каховську ГЕС, зруйновану в червні російськими терористами, це питання залишається дискусійним. В уряді не виключають сценарій, за якого одна з великих будов радянської епохи вже назавжди припиняє своє існування. Каховська ГЕС більше не підлягає відновленню. У результаті теракту було зруйновано одинадцять прольотів верхньої частини греблі із двадцяти восьми. З машинної зали ГЕС стався витік ста п'ятдесяти тонн мастила. Екоцид, який російська армія вчиняє на українській землі, це злочин проти нашої планети та майбутніх поколінь, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Його заява прозвучала через місяць після того, як уряд погодив постанову про експериментальний проєкт відновлення Каховського водосховища та ГЕС, розрахований на два роки. На першому етапі спроєктуємо всі інженерні конструкції, підготуємо необхідну базу для відновлення. Другий етап розпочнеться після деокупації територій, де розташована ГЕС. Він передбачає власне будівельні роботи, написав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ми маємо розпочати роботи з відновлення Каховського гідровузла та ГЕС невідкладно, зазначала ж тоді вісімнадцятого липня міністр економіки Юлія Свириденко, відомство якої визначено координатором реалізації проєкту. Фінансування здійснюватиметься за кошти Укргідроенерго, кредитні кошти та з інших джерел, не заборонених законодавством, зазначили в Мінекономіки. Наскільки необхідно відбудовувати станцію та чому природоохоронні організації наполягають на відмові від цієї ідеї, вивчав Mind. Що передбачає проєкт відновлення Каховської ГЕС? У ПРАТ «Укргідроенерго», яке виступило замовником робіт, вартість проєкту оцінили в діапазоні від одного до одного цілого двох десятих мільярдів доларів, а строк будівництва щонайменше в п'ять років. Якщо працювати двадцять чотири на сім, на це піде п'ять років, і ми будемо це робити, наголосив керівник держкомпанії Ігор Сирота. Проте відразу після підриву в «Укргідроенерго» були іншої думки. Каховська ГЕС повністю зруйнована і відновленню не підлягає, йшлося в заяві компанії. Чи всі згодні з таким планом? Пояснюючи необхідність відбудови станції та водосховища, в уряді зазначають, що інакше буде неможливим повноцінне відновлення роботи Запорізької АЕС після її деокупації. Однак це рішення було ухвалене без залучення громадськості та без врахування думок науковців чи фахівців різних галузей. Ба більше, у постанові йдеться, що реалізація проєкту буде здійснюватися без проведення оцінки впливу на довкілля. Це порушення міжнародних зобов'язань України, наголошують зелені активісти на сайті громадської організації «Екодія».
Чому екологи проти відновлення Каховської ГЕС? На їхню думку, таке рішення Кабміну є порушенням міжнародних зобов'язань України, зокрема взятих у рамках енергетичного співтовариства та Оргуської конвенції, і ставить під загрозу можливість залучення фінансування від міжнародних донорів на будь-яку діяльність із відбудови й подальшого розвитку регіону, постраждалого від масштабної екологічної катастрофи. Крім того, відновлення станції здатне поставити Україну перед загрозою повторення подібної катастрофи в майбутньому. Тому громадські організації закликають уряд переглянути плани щодо відбудови Каховської ГЕС і провести всебічний аналіз наслідків і подальших можливостей, а також належні консультації з усіма зацікавленими сторонами. Що поганого у відбудові ГЕС? Бурхливий сплеск будівництва ГЕС у Європі та США стався у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, після чого воно пішло на спад. Сьогодні в США на гідроелектростанції припадає лише близько шести відсотків виробітку електроенергії. Ставлення до великих гідроелектростанцій у західних вчених та екологів зараз є неоднозначним. Захисники природи переконують, що такі об'єкти є гігантськими фабриками з виробництва метану. Як зазначають автори дослідження, опублікованого в науковому журналі пі ен ей ес, раніше влада була зацікавлена в дешевій електроенергії, а тому не враховувала повною мірою екологічних і соціальних ризиків. Якими є основні ризики? Понад дев'яносто відсотків ГЕС, побудованих із тисяча дев'ятсот тридцятих років, виявилися дорожчими в експлуатації, ніж передбачалося. Крім того, вони завдали шкоди річковій екосистемі, призвели до переселення мільйонів людей і сприяли зміні клімату через парникові гази із затоплених територій. Хоча довгий час гідроенергетику сприймали як вуглецево-нейтральне джерело енергії, проте Агентство США з охорони довкілля підрахувало, що водосховища країни, включно з водосховищами, створеними гідроелектростанціями, стали причиною майже двадцяти дев'яти мільйонів метричних тонн викидів вуглецю лише у дві тисячі двадцять першому році. Це справді джерело проблеми. Водосховища – це гігантські метанові фабрики, пише Inside Climate News. Багато досліджень виявили, що резервуари води, створені дамбами, є значними джерелами як вуглекислого газу, так і метану, потужного парникового газу, який у вісімдесят разів ефективніше утримує тепло, ніж С О два. Ці дані можуть негативно вплинути на виконання Україною міжнародних зобов'язань щодо скорочення викидів С О два, зокрема в рамках Паризької кліматичної угоди та угоди про асоціацію з Є С. Тому громадські активісти застерігають, зараз країна опинилася в ситуації, коли Каховського водосховища де-факто більше не існує, і можна обрати варіант майбутнього для його колишньої акваторії та всього регіону з урахуванням всебічної оцінки екосистемних послуг. Подальші ж дії мають засновуватися на принципах сталого розвитку, європейського зеленого курсу і враховувати соціальну, екологічну та економічну складову.